Напередодні головного державного свята Дня Незалежності лісівники краю на один день перетворюються на спортсменів. Традиційна спартакіада серед працівників лісових господарств уже в дванадцяте вітає гостей.
дванадцяту спартакіаду працівників лісового господарства Хмельницької області оголошую відкритою.
Участь у спортивних змаганнях за традицією беруть виключно працівники лісгоспів краю. Кажуть, спартакіада для них справжнісінький відпочинок. До фізичних навантажень звикли, спортом займаються навіть на робочому місці.
Сама специфіка роботи, так що ми дуже багато рухаємося, ходимо на свіжому воздусі і по чотирнадцять-п'ятнадцять годин це, я рахую, робота як спорт у нас.
Звідси не лише професійні, а й спортивні досягнення. Усе чесно, відкрито та об'єктивно.
Всі колективи готувалися до цих змагань і, як так сказати, фаворитів в мене немає. Судді ми просимо, щоб вони судили чесно, відверто. Ну, будемо говорити, визначали сильніших в чесній спортивній боротьбі. І відверто скажу, я навіть не можу сказати, хто сьогодні вийде переможцем в загальнокомандному змаганні.
Торік тріумфатором спартакіади стала команда Ізяславського лісгоспу. Нині ж почесне перше місце у загальнокомандному заліку отримала команда шепетівських лісівників. Втім, це не єдина перемога цьогорічних господарів спартакіади.
Ми сьогодні, крім першого місця, відзначені як кращий колективний договір. А в колективному договорі є дуже багато е, сьогодні позитиву. В першу чергу це є е, піклування про наших людей. Це е, і оздоровлення, от, і лікування, і е, хороші оздоровчі центри, які сьогодні є в лісгоспі. І я би сказав, би, що результат цього – це є здоровий колектив.
Головне не перемога, а участь, переконаний керівник Ярмолинецького лісгоспу Іван Кирилюк. Четверте командне місце по праву вважає почесним і щиро дякує своїм працівникам за старання.
Щиро вдячний своєму колективу, своїм спортсменам, які сьогодні в безкомпромісній боротьбі вибороли почесне четверте місце. Я дякую своїм хлопцям, які зайняли перші, другі, треті призові місця, отримали нагороди. Я вважаю, що це велика перемога і для нашого колективу, і для наших спортсменів. Ми ще раз підчеркуємо, вміємо працювати і в лісі, виконувати свою господарську діяльність, вміємо, відповідно, і боротись як спортсмени.
Оксана Чушкіна, Іван Мовчан, Шепетівського району для інформаційного випуску.